І перед тим, як почати свою розповідь про те, що створив, то було сказано занадто велико, що врятує Україну, але попри все є люди, які це зацікавить, і вам, я думаю, буде, сподіваюсь, цікаво те, що я зараз буду розповідати. Всі ми вважаємо, що картопля є продуктом харчування, яка більше приносить шкоди, ніж користі. Адже крохмал картоплі є шкідливим для того, що там збільшує вагу людини і таке інше. Збільшує вагу людини, що негативно впливає на її здоров'я. Попри це, це не зовсім так. Ні, вам назад. Це наша установа, в якій ми працюємо, і слідуючий слайд, це ви всі знаєте, що за рівнем споживання на першому місці серед людей на планеті, яких стає щороку все більше і більше, першою культурою є, звичайно, рис. Його споживають на всіх континентах. Іншою культурою це, звичайно, є пшениця. Третьою культурою є кукурудза і четвертою культурою є картопля. Картопля є унікальна культура, вона росте на 5 континентах нашої планети. Вона росте на висоті 4,5 тисячі метрів над рівнем моря, деякі зразки 5 тисяч рівнів на висоті, це перуанські Анди, де є історична батьківщина даної культури. І може рости нижче рівня моря, це голландські дамби, які знаходяться нижче рівня моря. Крім того, з неї виготовляють понад більш, використовують в різних сферах нашого життя. Біля 160 в різних, скажімо таких, і в нафтовій промисловості, де тушать, тільки крохмалом можна затушити вогонь, також в харчовій промисловості. На сьогодні, попри все, я хочу вам сказати, що крім того, як ми привикли споживати картоплю, яку ми бачимо що в супермаркеті, на базарі, на сьогодні наука не стоїть на місці і створила сорти картоплі, які мають підвищений вміст антиоксидантів. Антиоксиданти – це, ви знаєте, речовини, які допомагають клітинним мембранам не допускати до клітинних органоїдів клітини різних шкідливих речовин, пестицидів, важких металів, які нас сьогодні кругом оточують. І завдяки таким картоплям, які мають надзвичайне забарвлення, а це є маркерною ознакою того, що там підвищений вміст антиоксидантів, Ми можемо з свого раціону, скажімо, в деякій мірі виключити такі дорогі продукти, особливо в зимовий період, такі як брюссельську капусту, капусту брокколі, інші види овочів, зелених овочів, які є корисні для людського організму. Попри все, вони дорогі в міжсезоння. А на заміну даним овочам ми можемо використовувати такі види картоплі, які мають надзвичайне забарвлення. Крім того, в них порівняно з звичайною картоплею в 8-10 разів більше антиоксидантів. Чим наситніший колір, тим більше цих речовин більше. Крім того, у 4 рази більше вітамінів, ніж звичайною картоплею. І тому споживання даного виду картоплі не шкідливо впливає на організм, а навпаки допомагає життєдіяльності організму. І ще одне. Вважається думка, що даний крохмал картоплі, він є, як я повторюсь, негативний. Попри все, існує крохмал, який інертний. Споживання даного крохмалу не засвоюється організмом, а він, навпаки, діє як адсорбент. І коли проходить через кишково-шлунковий тракт, він виводить ті шкідливі речовини, які накоплюються в травній системі і сприяють очищенню цього організму. На сьогодні, попри такої картоплі, ви можете потім підійти до нашого стенду і побачити, ми створюємо сорти картоплі, які придатні для споживання шкіркою. Адже при очистці всі корисні речовини знаходяться 2-3 мм від шкірки. І коли ми її чистимо, фактично все корисне ми його викидаємо. Попри все, шкірка не смачна і споживання її не завжди приємне, лише там печені картоплі. А коли ми використовуємо сорти картоплі з ніжною шкіркою, тобто ви купили на базарі чи викопали в себе, виростили, викопали, промили, кидаєте в фритюрницю або запікаєте, і тим самим ми не викидаємо ті корисні речовини, які знаходяться попід шкіркою. Перепрошую? Лежкість цієї картоплі? Лежкість цієї картоплі як звичайна. Багато хто питань задає, як вона була створена. Раніше даний вид картоплі в професійній селекційній роботі ніхто не приділяв уваги, і вона викидалася. Після того, як в 1982 році в Сполучених Штатах визначили аналіз біохімічний, цю картоплю навпаки почали працювати цілеспрямовану селекцію. Походження цієї картоплі – це дикі перуанські види – солянум пуреха, солянум бульбокастанум, солянум пінатісектум, які раніше не використовувалися в селекційній процесі. А на сьогоднішній день ми залучили ці дикі види, яким притаманне дане забарвлення. Там презентація є там внизу. Можна донизу?
Де використовується дана картопля? Окрім ресторанного бізнесу, на сьогодні дуже багато замовлень для нашої установи для того, щоб придбати даний матеріал для ресторанного бізнесу. Є ресторани, які замовляють. Можна ще донизу? Крім того, він стійкий барвник для продуктів дитячого харчування. Тобто, якщо ви дитині на тарілці покладете червону картоплю, синю і білу, це, по-перше, для них буде цікаво і декоративно. Попри все, що це цікаво, це буде ще дуже корисно. Адже даний, я говорив, що крім кишково-шлункового тракту, дана картопля позитивно впливає, це за дослідженнями не наших вітчизняних вчених, а Сполучені Штати, Іспанія використовується для зору, для нормалізації тиску в організмі і багато чого іншого. Якщо захочете, я вам дам, ми взяли для вас всіх про цю картоплю, для чого, де воно використовується. Крім того, виготовляють різні види чіпсів, різнокольорових. Ви можна? Донизу не йде, так? Да? Ще. Там з 27-го слайда. Ще. Якщо можна. О, 28-й, дайте 28-й. І те, що я говорив, на противагу тим корисним продуктам харчування, які потрібно споживати, це кольорові овочі, на сьогоднішній день створена картопля, яка за своїми показниками практично не поступається даним овочам, а й дещо краще. 29-й слайд. Це ви можете побачити, які види продуктів в ресторані, в кафе або в себе в будинку ви можете приготувати, тим самим зробити приємне своїй родині, своїм діткам, вразити гостей, які прийдуть до вас на гостину. 30-й слайд. Ви можете побачити, це за кордоном виготовляються різноманітні чіпси. Чіпси – це шкідливий продукт харчування, там нічого не залишається, крім клітковини, і їхнє споживання, звичайно, не потрібно в великій мірі. Але якщо раз в рік таке ви будете, це буде досить оригінально. І 31-й слайд – це ті зразки картоплі, які створені в нашій установі, на сьогоднішній день є в реалізації, користуються попитом, ви можете побачити. 32-й слайд – це зразки тих диких видів, яких я переназивав, за допомогою яких ми створили дані види картоплі. І 34-й слайд, вам скажу, це картопля, яка під кущем утворюється 25-30 бульб, вони довгі, як палець людський, і ви її помили і можете варити, не знімаючи шкірки. Тим самим ті корисні речовини, які знаходяться в картоплі, залишаються і позитивно впливають на вашу життєдіяльність. Дякую за увагу, якщо є питання.
Я перепрошую. Солоха – це перша картопля, яка нами. Нас в науці не прийнято казати «я створив», ми створили, тому що це робив не лише я, а робив колектив нашого інституту, які допомагали. Кожен вивчав своє, хтось схрещував, хтось оцінював, хтось вивчав, чи є хвороби, і нами був створений перший сорт картоплі, який, до речі, занесений до державного реєстру, це сорт Солоха з синім забарвленням. Ви можете підійти до стенду нашого. Що? Ні, ні, ні. Вона таким має, ну, краще показати. Так.
Чи є взагалі добавлено до якихось чи потрібно підживлювати, або якісь певні умови?
Для даних видів ви за це чи? Дивіться, якщо брати за кольорову картоплю, абсолютно нічим не відрізняється від звичайної картоплі. Тобто та технологія, яку ви використовуєте до звичайної картоплі, можна і цю використовувати. Якщо ви говорите взагалі за технологію, я думаю, це буде цікаво, коли ми один на одному поспілкуємося, я розкажу. Це дуже багато нюансів, в залежності від тієї території, де ви садите, які ґрунти, які зрошення і що ви маєте для того, щоб отримати гарний врожай.
Тоді дякуємо.
Дякую.